Вас вітаю, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні дивимось про чоловіків і їх думки про вас. Да? Буде три варіанти. Перший буде а, ангелочок з сердечком, він такий. Другий пташечка така, це свистулька пташечка. І третій буде совушка така оніксова. Так, загадуйте свій варіант, подумайте про чоловіка, думки, кого ви хочете дізнатися на сьогодні. Можливо, звісток взагалі чекаєте. Якщо ви не спілкувались вже тривалий час, там два-три роки, да, можливо, хтось такого чоловіка хоче загадати. А, не знаю, наскільки це для вас буде цей розклад. Ми більше а, де такі новіші стосунки дивимось тут. Його. Хоча можете і такого загадати. Можливо, щось вас здивує, буде здивуванням, наприклад, ви не спілкуєтеся, чоловік про вас думає щось, можливо, мріє про зустрічі з вами. Можете, в принципі, такого загадати. Тож, давайте дивитись, що думає про вас чоловік перший варіант, що думає про вас чоловік другий варіант, і що думає про вас чоловік третій варіант. Подумали, ще одну колоду вирішила також застосовувати. Так, і так, давайте дивитись перший варіант, хто обрав такого чарівного янголятка, да, з сердечком. Ці поки ми в стороночку. Так, дивіться, ви для нього королева кубків. Що це значить? Зараз я достану окуляри. Це значить, що і думає про вас, і мріє, і хоче зустрічі. Чому? Тому що ви для цього чоловіка кохана жінка. Кохана жінка, і а, думки його про вас такі. Так, щось у нас якісь ще голоси в ефірі. Так. Розумію, що якось, можливо, підло поступив із вами, можливо, обманув десь.
коли ви були поруч. І завдяки цьому він вийшов начебто переможцем, да, у якійсь ситуаціях. Але на сьогодні він прийняв якесь рішення щодо вас, я так розумію. Щодо вас, яке він рішення прийняв на сьогодні? Боротися, а з ким? За вашу увагу, за ваші стосунки, за те, щоб скоротити відстань між вами, навіть якщо ви в сусідніх кімнатах або в одній кімнаті, якась холодність між вами, якесь розбите навіть серце. І він готовий працювати над стосунками. Трійка пентаклів це чітко про це говорить, що він готовий працювати над стосунками. А, можливо, варто йому почати з заробляння грошей, бо він думає не лише про вас, про вашу пару, а й про дітей або існуючих уже ваших, або майбутніх дітей, тобто щось пов'язане з дітьми. Він про це також думає. Його мрії дуже такі різноманітні, пов'язані з тим, щоб і гроші заробити, і щось запропонувати вам, можливо, якісь навіть подорожі разом, але е, насамперед якось вам допомогти, можливо, фінансово. Обнулити він хоче якісь таємничі, можливо, щось таємне між вами обнулити він хоче, тобто таємниці убрати з вашого життя. Але це йому, знаєте, якось і нелегко дається. Та все ж таки він буде якось проявлятися до вас, хоч і не дуже вірить він у те, що в нього вийде, але він все ж таки візьме себе в руки, бо по справедливості, по суті, вам судилося бути разом. І ось, е, і тривалий період, тут мені показують, знаєте, обмани якісь були навіть. Хтось когось обманував, уходи, приходи могли бути, да? Але він бачить, яка ви ізобільна, якось щось було принесене навіть у жертву, хтось комусь перекривав дороги. А що це мені показує? Це що? Так, втручання третіх і четвертих лиць у ваші стосунки. А що на зараз? Що він, як він себе проявлятиме? Він чогось чекає, мудрості набуває, але поки він так лежить, він, точніше не лежить, поки він так мудрості набуває, де він там є, Он якась змія вже повзе і може його вжалити, да? Щоб цей період не тягнувся нескінченно. Адже він також ризикує. Ну, та тут показують щось. Ага, десяте. А, цей десятий місяць, оцей, да? Той, що йде, наприклад. Хоча відео актуально і з часом буде. Та в оцей період щось буде вирішальне, може бути приїзд. Зверніть на увагу шосте число, перше число і період, період, коли листя опадає. Да? Ну, це зараз цей період, до речі. До речі, це сьомий місяць може бути. Да. Може, ой, вибачте, сьомий місяць, сьоме число може бути період, коли опадає листя. Це що в нас і листопад якраз, да? Тобто ось так у нас, ось так у нас. Ладно, ми соберемо цю карту. Пишіть перший варіант, як у вас відіграється. От ось такі думки на сьогодні вашого чоловіка. Про це все він думає. Навіть і про вас, і про дітей, і як вам далі <clears throat> спілкуватися, якщо були якісь і обмани, можливо, навіть зради. Щось таке було, не просто складалися ваші стосунки раніше. Ну, у кого нов, новий якийсь чоловік, то, можливо, це не ваш варіант, перезагадайте ще на інший. От, а ми переходимо до другого варіанту, хто обрав таку чарівну пташечку. Да? По другому варіанту давайте дивитись, що думає про вас чоловік. А він на сьогодні, знаєте, зайнятий, зайнятий чим? Зароблянням грошей в тому числі. Але про сім'ю він думає. Я не знаю, хто це ж загальний, да, таро розклад. Тут, можливо, і дружини, і не дружини загадають. Ну, тут показують статусну людину, яка, можливо, у шлюбі є. Так. А, але ж щодо вас є в нього почуття. Почуття. Та знаєте, як на сьогодні він чомусь як відвернутий зі своїми почуттями. Дуже якась цікава така постать тут вимальовується, да? Угу. Тут взагалі такі карти, як з двома боками медалі, да?
Про щось він мріє на сьогодні. Ви для нього можете бути так, не дружиною, а якоюсь таємною жінкою, якісь таємничі стосунки. Але він про вас мріє і планує розвивати ці стосунки. Так, але по... Ну, однозначно ви кармічна жінка для нього, він хоче вийти на якийсь новий рівень. В когось відіграється, що хоче навіть дитину спільну. Але щось вже було зруйновано у ваших стосунках. А що це? Покажіть, що було зруйновано? Якісь ревнощі тут були, хтось кудись уїхати міг. Да? Але де б він не був, він мріє про вас, мріє про ваші стосунки, але на сьогодні ніяк не може він діяти, щоб щось вам запропонувати, бо ви, по-перше, можете бути на відстані, по-друге, ви можете бути до нього якось холодною, далеко. Сьогодні в його є в планах щось вам запропонувати. Ну, давайте подивимось, що ж він там хоче запропонувати. М-м. Бути вашим імператором, що ви е, його кохана жінка, але ви дуже якась сувора до нього, і він хоче це припинити, вашу цю агресію е, щодо нього, да? Бо він говорить, немов би такі навіть слова з його вуст злітають. Ну ти мене просто вбиваєш. Да? І як йому від цього дуже важко, що ви саме так з ним поводитеся. Він би хотів, щоб ця ситуація була у його руках, щоб він міг якісь перспективи, що куди він кермо, да, покрутить туди, щоб ви й плили з ним. От, як, знаєте, як раніше жінки декабристів, да, їхали за ними все. А, але ця ситуація вже може довго тягнутися. Да. Ну, він хоче якої-то вищої справедливості. Хтось, можливо, навіть якийсь а, суд чекає, або чекає а, навпаки одруження, да?
Але хтось із вас може закриватися і бути в якійсь двоякій ситуації за чиєгось обмана, або підозрюєте ви його в яких-то обманах і зрадах, спілкуваннях яких-то там по інтернету ви його улічаєте, да? Ну, тут може і дружина дивитися, і у вас діти можуть бути, да? І ви вже втомилися від якогось чекання, що він так повільно їде і ще може і зраджувати. Ну, в когось відіграється, що чоловік може бути навіть в обмежених яких-то обставинах, не будемо вже про оці ситуації, там полони, не полони, а жінка чекає його додому з того полону. Ну, тут непрості ситуації. Пишіть, звісно ж, мені, що ви почули. Тут ви, жінка, також кохана, як і в першому варіанті, але є певні свої складності. І, звісно, що чоловік хотів би бути і разом, але якось на сьогодні це не так і просто. І яких-то там по справедливості і щось замішані, якісь із судові у декого справи. Да? Ну, це загальний такий таро-розклад. Для особистих пишіть у Viber або Telegram, номер буде вказано під цим та іншими відео на каналі. А ми переходимо до третього варіанту. Що тут думає чоловік про вас? Ой, ну він якось дуже так страждає, чомусь в нього не те, що думати. Він, в нього самі якісь важкі думки, важкі думки. А чому йому так важко? Тут і ревнощі проходять по таким картам, що він вас до когось дуже сильно ревнує. Він би мріяв якось проявитися до вас, проявлятися так, як йому хочеться, по-юношески, як то з почуттями, як з першими, знаєте, але йому це чомусь недоступно на зараз. Функція доступу неможлива, да? Ну тут може проходити військовий, до речі. Що він ще думає про вас саме? Ну, він працює, тут мені показують, да, що він знає, що ви чекаєте, що ви стабільна, що ви в своїх стабільних енергіях також працюєте, що ви бажана. І тут також є почуття у чоловіка до вас дуже сильні, хотів би з букетиком, з подарунками до вас проявитися. Він над цим працює, але є якісь також підвіслі моменти, бо було якесь обнулення, щось втратилося, да?
Але він, ну тут оптимізм все одно присутній, не дивлячись на те, що чоловік в якомусь стані такому непростому на сьогодні. Все одно він вірить, оптимізм в нього, і дітки якось його радувати можуть. І він дуже-дуже сумує за дітьми або за дитиною, вірить у те, що щасливе буде поєднання, да? Але іноді такий сум у нього, і він сумує за тими часами, коли все було радісно. Ну, подивіться, які карти, дві десятки. А це його немов би і спогади, і мрії такі, знаєте, що наповненість, ізобільність і по грошах, і по почуттях. Але на сьогодні отаке трошки хоч як на, на місяць завивання трішки є присутнє. Може бути водного знаку, може бути повітряного, думок багато, є час і подумати, але... Да, ну він вірить, що він е, зможе подолати ті всі складності, вірить, що у вас з ним буде щаслива разом старість, у вас з ним, з цим чоловіком. Він вірить, що відновляться, якщо б десь були втрачені, але тут не показують, звісно, що якісь втрачені почуття, ні, просто чи на відстані, чи чомусь не може в повній мірі діяти до вас цей чоловік, але вірить, що а, ну, тут, скоріш за все, у вас давно вже стосунки, можливо, шлюб уже давно. А, і що буде і у вас разом старість щаслива. Да. Що ще давайте глянемо. Ну так, він готується щось уже там запропонувати. Ну, тут такий потужний чоловік, потужних енергій. Можливо, хто, якщо не одружений, збирається одружуватися з вами. Каже, я щас подолаю звіра, да, поборю і приїду, подолаю цю відстань. І по справедливості ми одружимося і будемо разом. Бо те, що зараз робиться, те мене не влаштовує. Да, він з цим бореться, закривається від того, що є. Ви в його душі, в його серці. Оце по третьому варіанту тут взагалі такі потужні почуття, сильні, стабільні. І ви в його серці на довгі роки. Ось такий от третій варіант. Пишіть, мої дорогенькі. Я вас всіх люблю, ставте вподобаєчки. От, дякую за коментарі, дякую за підписку на канал. З вами була я, Елеонора Радослава Бальтазар. Пока.